Світ пройшов через різні війни, і що більше війни знищували життів, то більшим ставало й розуміння. Захист від агресії та превенція агресії потребують зусиль, саме колективних і солідарних. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Вже півроку несправедливі тарифи Полтава Теплоенерго є найболючішою та найбільш обговорюваною темою серед кременчужан. Через перехід на двоставковий тариф, за яким працює Полтава, мешканці лівобережжя нашого міста отримують захмарні платіжки. Як цю ситуацію вирішує обласне керівництво та як депутати Полтавської обласної ради ставляться до цього, розкажемо далі.
Захмарні платіжки та плата за ілюзорне тепло влітку комунальному підприємству «Полтава Теплоенерго». Після руйнації рашистами Кременчуцької ТЕЦ це підприємство опалювало лівобережжя Кременчука. Та, на жаль, у холодну зиму ніхто не знав, якою ціною коштуватимуть теплі квартири. Вже майже 8 місяців кременчужани, депутати Кременчуцької міської ради на чолі з міським головою Віталієм Малецьким намагаються відстояти довоєнні тарифи, які були нижчі за діючі тарифи «Полтава Теплоенерго». Яка ж позиція обласних депутатів? Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький телефоном розповів Кременчуцьким новинам, чому Полтава Теплоенерго порушує мораторій президента України Володимира Зеленського на підвищення тарифів під час війни.
Полтава Теплоенерго було визначено організація, яка повинна була надавати послуги для Кременчука. Відповідно до закону, по всій території юрисдикції надання послуг підприємства діє один тариф. Тобто, якщо він був в Полтаві 2100 гривень, умовно кажучи, то в Кременчук ми приходимо з цим тарифом. Тому сказати, що ми порушуємо указ президента, це абсолютно не можна, тому що ми діємо в рамках відповідного закону, який забороняє встановлювати різні тарифи на території діяльності підприємства.
Також суперечність цих двох законодавчих документів відзначив у текстовому повідомленні для нас і депутат Полтавської обласної ради Іван Гришко. Варто зазначити, що двоставковий тариф у Кременчуці обійшовся дорогою ціною для міських підприємців, які не в силах платити за тепло, яке не споживали. Адже попередньо батареї були перекриті, а прилади розрахунку тепла запломбовані. Полтавське підприємство навіть не проводило аудит перед початком роботи у Кременчуці.
Двоставковий тариф приймає не і визначає не підприємство Полтава Теплоенерго, а уряд. Тобто урядом визначено методологію постачання послуг тим чи іншим оператором для населення, юридичних і так далі осіб. Якби будь-який інший оператор працював, окрім Полтава Теплоенерго, також було б застосовано двоставковий тариф.
Те, що як його вводити, тут я з вами абсолютно погоджуюсь, що потрібно було зустрітися з підприємцями в першу чергу.
Депутат Полтавської обласної ради, перший заступник голови депутатської комісії з питань бюджету та управління майном Ігор Процай, який працює першим заступником генерального директора Полтава Теплоенерго, зазначив, що єдиний спосіб вирішити проблему – це змінити постанову Кабміну.
Полтава Теплоенерго – це підприємство, яке просто виконує, скажімо так, ту функцію, яка на неї покладена, і все. Тарифи встановлені Полтава Теплоенерго, ну, загальні, вони не встановлюються для окремого регіону. Якщо ми хочемо прийти до певної точки, ну, домовленості, то необхідно звернутися для того, щоб змінити постанову Кабінету міністрів, якою регламентовано порядок встановлення тарифів для підприємств.
Генеральний директор КП «Полтава Теплоенерго» Олександр Олексенко, який теж є депутатом Полтавської обласної ради, після першого дзвінка перестав брати слухавку та не спромігся надати нам відповіді.
Алло.
Олександр Сергійович, доброго ранку. Мене звати Дар'я, я журналіст Кременчуцьких новин. У вас є зараз вільна хвилина?
А через часик перезвоните.
Добре, я зрозуміла, дякую. Знову телефонуємо Олексенко Олександру Сергійовичу. Немає відповіді. Ми домовлялися з Олександром Сергійовичем зателефонувати один одному через годину. Тепер він не бере слухавку. Його колеги-депутати, голова фракції Полтавської обласної організації політичної партії «Слуга народу» Людмила Мірошніченко, Фахрадін Мухтаров та Олег Хардін також виявились невловимими для журналістів. Ці депутати не відповіли ні на дзвінки, ні на повідомлення у месенджері. А от Наталія Сухоніс, дізнавшись тему розмови, одразу відмовилася відповідати. Алло, Наталія Васильівна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Мене звати Дар'я, я журналіст телеканалу «Кременчук», Кременчуцькі новини. У вас є зараз вільна хвилинка?
Ага, будь ласка.
Ми робимо опитування серед депутатів Полтавської обласної ради щодо ситуації, пов'язаної з опаленням у Кременчуці, яке поставляє Полтава Теплоенерго.
Ага, вибачайте, дівчатки, я зараз не можу вам давати коментарі, бо я не знаю, хто ви. Ви мені представилися. А чому ви не можете приїхати і поговорити?
Бо ми знаходимося у Кременчуці, ця ситуація стосується Кременчука, і ми питаємо у вас, як можемо.
Ну, вибачайте, я не знаю вас, і я не знаю, хто ви така. Я по телефону, хоч би мені приїхали, показали ваше посвідчення, що ви журналіст, тоді я б з вами говорила. Вибачте, я зараз не можу говорити.
Депутат Сергій Мазур не знайшов для нас часу. У той же час є обласні депутати, які дійсно працюють над тим, щоб Кременчук повернувся до довоєнних тарифів. Депутат обласної ради Олексій Матюшенко розповів про засідання робочої групи щодо вирішення цього надважливого конфлікту та про пошуки консенсусу.
Була організована Рада з вирішення цього питання, там де приймали участь і депутати обласної ради від Кременчука, і депутати міської ради. Були зустрічі із народними депутатами. Шаповалов Юрій Анатолійович також це ініціював. Розложили всю ситуацію на законодавчій базі і предложили два варіанти вирішення питань. Тобто мораторій президента, обласна рада порушила це пряма відповідальність, те, що підняли тарифи, хоча їх неможливо було підняти. І друге, ми запропонували залишити тариф, такий, як був на рівні минулого періоду довоєнного, але обласна рада від цього відмовляється, тому що вони прийняли двохставковий тариф. І друге питання було в тому, що вони зробили тариф однаковий для всіх. Ми це питання виносили на сесію, щоб повернути тариф, але це питання не набрало достатньої кількості голосів.
Депутатська група за Полтавщину солідарна в своєму рішенні підтримати кременчужан, повернути їм справедливі тарифи та подбати про те, щоб такої проблеми не існувало.
Я вважаю, і моя фракція вважає, що на даний момент не можна підвищувати тарифи для людей. І так важке становище в країні, і людям важко виживати, тому тарифи повинні на цьому рівні, як мінімум, які вони були. Люди можуть звертатися в суд, і суд, я думаю, буде на стороні людей. Є влада, є суди, я ж кажу, от, повинно щось вирішиться, ну не можна так зараз з людей останню копійку забрати.
Депутат облради та голова постійної депутатської комісії Євген Корф підтримує прагнення кременчужан повернути довоєнні ціни на тепло та вважає, що раціональне рішення проблеми – це зміни на законодавчому рівні.
Я підтримав питання зниження тарифів для Кременчука і повернення до їх до того рівня, які вони були до початку військових дій. Звичайно, в Кременчуці тариф на початок військових дій був нижчий. І, звичайно, по тому закону, який було прийнято після початку війни, то тариф повинен залишитись той, який був в Кременчуці.
Кременчуцькі новини слідкуватимуть за розвитком подій. Сподіваємося, що Кременчуку вдасться повернути тарифи, які діяли до 24 лютого 2022 року. Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини.
В освітніх закладах Кременчука зараз активно обладнують укриття, щоб із 1 вересня відновити очне навчання для школярів та вихованців дитячих садків. На деяких об'єктах ремонт вже добігає кінця, десь облаштування ще триває. Детальніше дивіться далі.
У багатьох навчальних закладах міста наразі триває облаштування укриттів. Одними із таких об'єктів є Кременчуцька початкова школа номер 15 та гімназія номер 12. Там працюють бригади будівельників, які намагаються у найкоротші терміни завершити ремонти.
Ми бачимо, що люди працюють, і як тільки ми зможемо закінчити тут ремонти, одночасно відкриється заклад.
Вони працюють максимально швидко. Ми можемо пройти трошки далі, і ви побачите вже більш якісно виконані ремонти. І я думаю, що як тільки зможуть наші будівельники здати нам цей об'єкт, школа і садочок відкриються одночасно.
Підвали шкіл і садочків зовсім не були призначені для того, щоб слугувати укриттям у часи війни. Тому об'єми роботи значні та потребують як часу, так і людського ресурсу.
Тут були системи вентиляції, каналізації, опалення, які були дуже низько. Їх потрібно було підняти. Потім для того, щоб дотримуватися всіх вимог 579 наказу до укриття, укриття повинно бути висотою не менше, ніж 2 метри. Потрібно було вкопатися десь приблизно на 20 сантиметрів. Вкопалися, потім вирівняли це все і залили бетоном. Технологічний процес хоча б кілька днів, щоб воно вистоялося.
Сховища облаштовують з нуля. Крім того, існують досить високі стандарти з технічного стану приміщень. Аби укриття повністю відповідали вимогам і були безпечними для дітей, державні служби, керівництво шкіл та міська влада уважно ставляться до всіх деталей.
Плани були одні, а коли прийшов проєктант, коли прийшли будівельники, коли прийшли з перевіркою ДСНС і Держпродспоживслужба, вони виставили свої інші вимоги до того, що тут було, і, в принципі, переробляли і проєктну документацію, і трішки інші змінювали плани, тому і в термінах затяглися.
Одне з основних завдань підрядників – це слідувати усім чинним рекомендаціям та вимогам щодо ремонту укриття, аби на етапі здачі об'єкту в експлуатацію не виникало проблем.
Ми вибили, тут же був 1,50 м, то ми оце все виріжемо. Ми вже підсилення зробили, виріжемо. Двері у нас тут будуть, додаємо ступеньки, бетоніруємо. І у нас по вимогам взагалі красота виходить.
Кількість дітей, які навчаються у школах, більша, ніж кількість, яку може вмістити укриття. Тому освітяни розроблятимуть різні варіанти організації навчального процесу.
Можна і зробити і якісь об'єднані класи, наприклад, з трьох класів на паралелі, один зробити дистанційний, а інші зробити очні. Можна ж і так робити, в залежності від конкретики, скільки конкретно буде дітей на кінець серпня згодні приходити сюди. От, але це опитування треба робити в серпні. Раніше це не має сенсу, ще дуже багато чого зміниться.
Поблизу школи номер 12 знаходяться 4 дитячих садки. Очікується, що вони запрацюють і будуть користуватись укриттям, яке знаходиться неподалік у школі. Нагадаємо, що до початку наступного навчального року ремонт укриттів у школах має бути завершений, аби 1 вересня діти знову сіли за парти. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У зв'язку з подіями на Запорізькій АЕС та зверненням президента України Володимира Зеленського команда Кременчуцьких новин вирішила з'ясувати, як можна захиститися від небезпеки немирного атому та які заходи життєво необхідні. Відповіді на ці запитання ви отримаєте у наступному сюжеті.
Вчора президент України Володимир Зеленський наголосив на небезпеці, спричиненою реальною загрозою підриву росіянами Запорізької АЕС. Саме тому українцям варто бути готовими захистити себе та близьких від радіаційної небезпеки. Медичний препарат калій-йодид наразі один з найпопулярніших, адже через радіаційну небезпеку на нього різко зріс попит по всій країні. Проте кременчужанам варто знати, що вони безкоштовно можуть отримати пігулку без черг у свого сімейного лікаря. Доброго дня.
Доброго дня.
Чи можна мені отримати мою дозу калію йодиту?
Можна, сідайте, будь ласка. Прізвище?
Цирюльник.
Ім'я.
Дмитро. Дякую вам.
Йодид калію в дозі 125 мг призначено для використання, якщо є реальна загроза підвищеного радіаційного фону. Його бажано приймати за 6 годин до надходження радіаційної хмари, або, якщо такої можливості немає, в момент її надходження, або 6 годин після цього.
Увага! Що треба знати кожному про калій-йодид? По-перше, його категорично не можна приймати як засіб профілактики до оголошення необхідності. По-друге, він не є панацеєю від радіації, адже здатен захистити лише щитовидну залозу.
Йодид калію показан дорослим людям у віці до 40 років, тобто це молоді люди, в дозі 125 мг. Це стандартна таблетована форма. Від 0 до місяця це 16 мг, від місяця до 3 років це 32 мг калійод, і від 3 років до 12 років це 62 мг. Тобто таблетку можна подрібнити, розчинити у воді або у солодкому напої.
Для того, щоб убезпечити себе від небезпеки, є два варіанти. Перший – спуститися до бомбосховища або ж облаштувати систему захисту у власних оселях.
Перебувати в приміщенні всередині, тобто убезпечити себе від потрапляння на поверхню в легені повітря, яке може нести радіоактивний пил. Тобто його ні в якому разі не вдихати. Для цього знаходити всередині квартири, приміщення, вікна щільно закриті, витяжки, вентиляції, все це закривається, заклеюється. Якщо у вас є необхідність вийти на вулицю десь по якимось нагальним справам, той одяг, який ви використовували після повернення додому, обов'язково знімається, він вже непридатний.
На випадок радіаційної загрози містяни повинні мати як мінімум тижневий запас бутильованої води для вживання в їжу.
З крану ми можемо використовувати воду для саме санітарних потреб, помитися, але не вживати ні в якому разі її в їжу.
Зауважимо, що в разі оголошення радіаційної небезпеки в нашому регіоні категорично заборонено вживати фрукти, ягоди та овочі, зібрані з городу, до надання більш детальних інструкцій. Про засоби індивідуального захисту треба потурбуватися заздалегідь. Ви можете самостійно виготовити ватно-марливу пов'язку завдяки відеоурокам в YouTube. Більш надійним варіантом буде покупка респіратора чи протигаза, які можна замовити на сайті або ж придбати в магазині. Пам'ятайте, що довіряти можна лише новинам з офіційних інформаційних каналів.
Увага, увага!
Користуватися офіційними джерелами інформації, це державні сайти. У нас за це відповідає служба з надзвичайних ситуацій, тобто їхній сайт. Обов'язково буде моніторитись і доводитись інформація по регіонам, по областям, по районам, може, по окремим містам. Далі офіційні джерела інформації і сайти органів місцевої влади. Вони будуть доносити достовірну інформацію.
Тож бережіть себе та близьких і будьте готові до усього. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
23 червня 1994 року президент України підписав указ про створення управління А Служби безпеки України. Цей день відзначається як день народження Альфи і є професійним святом. Вітаємо усіх спецпризначенців! У Кременчуці пройшла дводенна тренінгова програма «Не дрібниці у стосунках», де готували майбутніх тренерів. Яку тему розглядали на заході – наш наступний матеріал. В офісі молодіжного парламенту Кременчука провели дводенну тренінгову програму «Не дрібниці у стосунках». Захід організовано в межах проєкту EU4Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Це відносно новий проект, який реалізується в Україні програмою розвитку ООН із залученням двох інших агенцій – ООН «Жінки» і, власне, фонд ООН у галузі народонаселення в Україні UNFPA. В рамках цього проекту UNFPA координує Важливу активність і заснування центрів життєстійкості у трьох громадах українських. Це, власне, місто Кременчук, це місто Ніжин і місто Кам'янське.
Мета тренінгу – підготувати спільноту тренерок та тренерів для майбутнього центру життєстійкості, який буде створено у місті Кременчук. Учасники – це освітяни та молодіжні працівники, які після тренінгу стануть тренерами за специфічною тематикою «Превенція гендерно зумовленого насильства».
Це одна з ключових тем роботи фонду ООН у галузі народонаселення, в принципі, в Україні. І ви знаєте, що місто Кременчук має вже дуже багатий досвід співпраці з нашим фондом. Це є місто, яке є частиною програми «Міста та громади вільні від домашнього насильства». Це є і місто-чемпіон, можна сказати, за такою ініціативою, як індекс благополуччя молоді. Ми завжди ставимо Кременчук в приклад того, як цей індекс було враховано для покращення благополуччя молодих людей в місті Кременчук.
Учасники дізнавалися, як розвинути тренерські якості, аби навчати молодь розпізнавати токсичні та аб'юзивні стосунки, реагувати на прояви насильства та бути готовим допомогти у небезпечній життєвій ситуації.
Цей тренінг направлений для того, щоб навчити наших педагогів, наших соціальних працівників, молодіжних працівників бути в майбутньому тренерами, які зможуть донести до молоді, до людей інформацію про те, як не потрібно вести стосунки, про токсичні стосунки, про домашнє насильство, про гендерно зумовлення насильство і як можна людям вирішити це питання, що не потрібно це замовчувати.
Тренінг дводенний. В перший день приділили увагу тренерській майстерності, а другий був присвячений тематиці тренінгу «Не дрібниці у стосунках».
Це як відрізнити токсичні стосунки, що таке здорові стосунки, яка цінність перебувати в здорових стосунках, і що робити, якщо токсичні стосунки набули вже вигляду домашнього насильства, психологічного насильства, що тоді можна зробити, куди звертатися, хто може надати допомогу. Ось такий спектр тем, які підіймаються в тренінгу.
На тренінг було відібрано 20 учасників. Кожний мав свої очікування від навчального заходу.
Мої очікування саме стосовно цього тренінгу – це структурувати діяльність саме тренера для подальшої роботи саме зі студентами, тобто надавати допомогу.
Навчити дітей розрізняти гендерно зумовлене насильство і насильство в цілому, і способи здорової взаємодії. Тому це такі не зовсім дрібниці в нашої сучасності і навчити молодь цим здоровим стосункам.
Декому може здаватися, що розголос теми про різні прояви насильства зараз не на часі. Проте війна – не привід замовчувати. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на стадіоні «Кремінь-Арена» стартував футбольний турнір «Кремінь Кап», який триватиме протягом 3 днів. У ньому беруть участь юнаки 2010 року народження. Турнір проводять у пам'ять про загиблого воїна Миколу Житкова. Як розпочалися змагання, дивіться далі.
Сьогодні, 23 червня, у Кременчуці стартував футбольний турнір серед юнаків 2010 року народження пам'яті загиблого воїна Миколи Житкова. Участь у Кремінь Кап беруть 6 команд з різних міст України. Це Кремінь Кременчук, КДЮСШ 2 Кропивницький, УФК Кривбас Дніпро, Металург Запоріжжя, Гірник Спорт Горішні Плавні та Металіст з Харкова.
Чтобы мы почтили память нашего друга, нашего воспитанника хорошей игрой. И чтобы вы все дальше стремились оставаться такими людьми, как был Николай. Мужественными, справедливыми и защитниками нашей Родины.
Микола Житков з самого дитинства займався футболом, змінив кілька команд. Та останні роки з 8 по 11 клас грав за дитячо-юнацьку школу МФК «Кремінь». Тренер хлопця згадує, як Микола грав у футбол та якою був людиною.
Микола запам'ятався мені як щира, відкрита, добра людина. На тренуваннях хлопець віддавався від першої до останньої хвилини. Ні разу не було такого, щоб я десь йому робив зауваження. Виходив завжди на таких от позитивних емоціях, і десь йому і не хватало в тренуванні, щось в процесі доробляв постійно. В общем, був професіоналом, скажімо так, своєї справи. Ось, і провчився він у мене 3 останні роки до 11 класу, з 8 по 11 клас 3 роки.
До повномасштабного вторгнення Микола Житков вчився у Кракові та грав за польський футбольний клуб. Але з початком російської агресії вирішив повернутися до України та стати на захист нашої держави. Після Нового року він вступив до лав Збройних сил України, але, на жаль, загинув під час виконання бойового завдання. На відкритті турніру «Кремінь Кап» були присутні родичі загиблого військового Миколи Житкова.
Душі воно важко, і завдяки цій підтримці мені пишуть незнайомі люди, яких я не знаю. Хлопці організовують вивішування банерів на грі нашій збірній. Дуже вдячний всім тренерам. Олександр Володимирович сказав, як це було нелегко організувати в такий короткий проміжок часу турнір, але ті люди, які його підтримали, я їм дуже вдячний. І для нас це велика, велика підтримка. За що цього ми і тримаємось.
Футбольний турнір «Кремінь Кап» пам'яті загиблого воїна Миколи Житкова планують проводити традиційно.
Що ми все ж таки намагаємося триматися в ці складні часи, що ми можемо організовувати і давати можливість вам, в першу чергу, грати у сьогоднішні складні часи. І сподіваємося, що цей турнір Ми будемо традиційно для того, щоб пам'ять залишалась на віка про наших видатних спортсменів.
Футбольні поєдинки на Кремінь Кап обіцяють бути запеклими і незабутніми. Молоді гравці продемонструють свою майстерність, талант та бажання перемагати. Завтра змагання продовжаться. А у неділю, 25 червня, відбудеться урочисте нагородження переможців. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
485-й день повномасштабної війни. Саме на нашій державі сфокусовані глобальні надії. І наші люди виправдовують ці надії. Свобода переможе. Україна переможе. Слава Україні та слава нашим героям!